Такі котлети зі столу зникають миттєво. І не скажеш, що вони без м'яса. Котлети із квасолі. Приготуємо їх разом. Для їх приготування потрібно ось такі інгредієнти. Приготуємо фарш. Замочуємо квасолю на п'ять-шість годин, а можна й на ніч. Відсідили воду і наливаємо свіжої води і зваримо у каструльці квасолю до готовності. Варимо квасолю шістдесят-вісімдесят хвилин. Варимо її до готовності. Відціджуємо квасолю і дрібнемо зручним для вас способом. Можна квасолю і пропустити через м'ясорубку. Дрібнемо разом із квасолею і цибулю з часничком. Сюди ж ще й додаємо яйце. Продовжуємо готувати фарш у іншій посудині. Додаємо манну крупу, все змішуємо, перемішуємо і густину фаршу регулюємо відваром, відваром із квасолі. Змішуємо все, перемішуємо. Фарш буде густіший, як манка розбухне. Фарш за смаком перчимо, солимо та додаємо свої улюблені спеції. Ми ж ще додаємо сухої універсальної овочевої приправи. Змішуємо, перемішуємо і залишаємо фарш у холодильнику на двадцять-тридцять хвилин. Тим часом дрібнемо моркву та ріпчасту цибулю. Це буде подушка для котлет. Дрібнемо і зелену цибулю. Зелену цибулю за бажанням додамо у фарш. Додаємо зелену цибульку у фарш. Його змішуємо, перемішуємо і мокрими руками виплескуємо будь-якої форми величини котлети. Паніруємо котлетки і вже розігріваємо олію на сковороді. Будемо їх обсмажувати. Смажимо котлети на вище середньому вогні по дві-три хвилини з кожної сторони. Смажимо до золотавого кольору.
Виймаємо котлети із сковороди, а у цю ж олію на сковороду додаємо цибулю і моркву і обсмажуємо овочі до готовності. Овочі за смаком перчимо та солимо. Вливаємо кип'яченої води або відвару із квасолі. На овочеву подушку у цю подливу поміщаємо котлети і їх під кришкою тушкуємо двадцять-тридцять хвилин. Доводимо котлети до готовності. Котлети ще тушкуються, а так апетитно пахнуть. У цей момент поставте нам вподобайку, підписуйтесь на наш канал. У нас тільки смачні котлети. Через десять хвилин перевертаємо котлети на іншу сторону. Закриваємо котлети кришкою і нехай вони далі тушкуються. До столу котлети подаємо ще гарячими, хоч смачні вони і охолоджені. А які ж ці котлетки всередині? Ось які котлетки. Смачні котлетки. А вже й смакота. М-м-м. Це не котлети, це просто космос. Такі котлети зі столу зникають миттєво. Смачного!